Лайфхак, який я зробив після того, як почав працювати, це розказав цілому світу, що я займаюся дизайном. У двадцять першому році це був вихід на ринок Upwork. Першими кроками при побудові компанії це був найм в свою команду лідгенів для Upwork. Вам потрібно якнайшвидше витягувати себе з розробки свого продукту. Віддав вісімдесят відсотків свого навантаження. Нарешті я можу займатися масштабуванням компанії. Ми це вже взяли тоді, коли нас стало десять. Як з фрілансу можна перейти в агенцію? В моїй кар'єрі стосовно навчання в мого приятеля Михайла. Далі вже протягом цього періоду я збагнув, що не тільки лідгеном одним, не тільки продуктовою частиною одною, потрібно розвивати компанію з різних сторін. І якщо говорити про таку модель, яку я для себе вивів, компанія – це, по суті, як от велике колесо Ганта. Вона має різні сектори, і коли вони всі працюють одночасно як один механізм, власне, є результат. І для себе я вивів таку формулу. Якщо ви хочете запустити успішну компанію, у вас мають бути оформлені і спрацьовані наступні відділи. Це є лідогенерація, після цього це є продажі, тому що ми знайшли потенційного клієнта, прийшов час йому щось продати. Щоб продати, ну, має бути або менеджер з продажу, або ви, як власник на початку. З часом вам буде важко це робити, тому що ви будете десь завантажені іншими процесами. Тому цей відділ потрібно розбудовувати. Після цього, звичайно, продуктова історія. Це, власне, виконавці, які будуть створювати ваш продукт, ваш сервіс. Далі, що теж безпосередньо важливо, це є менеджмент. Ви не можете одночасно і проекти менеджити, і з клієнтами спілкуватися, і продавати, і контролювати, і думати, як цю компанію масштабувати. Це неможливо, і це теж третій інсайт. Ви не маєте бути вічним менеджером, ви маєте бути загальним диригентом, який дивиться на процеси зверху, а не менеджить їх всередині цього кожного департаменту. В один момент я зрозумів, що в нас більше десяти проєктів, я сам ще дизайню, я контролюю лідгенів, я контролюю дизайнерів, я спілкуюся з новими клієнтами, старими і наявними. Просто хаос. І це був наступний крок – взяти в команду проектного менеджера, кому я віддав вісімдесят відсотків свого навантаження. Тобто комунікацію з клієнтами, з дизайнерами, організацію робочого процесу, контроль дедлайнів, бюджетів і, звісно, цілей по кожному проекту. І це було ключове рішення, тому що після цього я зрозумів, що нарешті я можу займатися масштабуванням компанії. Тому це наступний відділ, це є продуктова історія, це є менеджмент, локальний менеджмент кожного шматочка вашої компанії. Ну а коли в команді стало більше десяти людей, я зрозумів, що мені з людьми важко взаємодіяти, тому що, знову ж таки, люди – це ядро бізнесу, люди мають бути щасливі, задоволені, вони мають бути в теплі, і про них треба турбуватися, якщо ви хочете отримувати реально від них результат. Тому наступний крок – це я взяв команду спеціаліста з кадрів, або, як кажуть в діджиталі, ейч ар. Ця людина мені допомагала і допомагає з таким, сказав би, софтовим менеджментом команди, тобто перевіркою їхнього ментального стану, розвитком команди, навчанням команди, тому що ми інвестуємо в розвиток кожного спеціаліста, в таких більш організаційних питаннях, ну і, звісно, з наймом, тому що бізнес – це про найм, це про найм людей, це про ріст. І раніше ця рутина забирала в мене ну дуже багато часу, годин двадцять в тиждень так точно. Зараз цим займається окремий спеціаліст, чия місія якраз і знаходити найталановитіших в нашу команду. І це є наступна ланка компанії в цьому прекрасному колесі, яка називається ейч ар. Останнє, мабуть, це вже є легалізація, це вже є Така більш операційна історія. З тим зростом компанії, звичайно, і згідно законодавства виникають певні нові зобов'язання. Тому наступне, що про що я рекомендую дійсно подумати, це про певний юридичний і бухгалтерський супровід, тому що безпосередньо це важливо. Ми живемо в країні, де це все гарно, круто регулюється. Тому якщо ви хочете дійсно будувати довготривалу компанію, то краще про ці речі думати, ну, не з самого початку, але як тільки компанія доволі систематизується і ви перетнете, мабуть, планку в більше ніж шість спеціалістів, я би вже задумувався про якусь певну таку легалізацію і контроль цих процесів, адже це безпосередньо важливо. Ну і якщо говорити про останнє, це, звичайно, фінанси. Бізнес – це завжди про гроші, і ви як керівник, принаймні на старті, ви берете відповідальність за цей процес. І чим швидше ви налаштуєте якусь фінансову систему, фінансове планування, чіткий фінансовий облік, тільки тоді ви почнете заробляти. Тому що я знаю дуже багато різних фаундерів, агенцій, які продають там просто на сотні тисяч доларів, але через те, що в них реально є проблеми з фінансами, вони так і нічого не заробляють з цього. Вони виходять практично в мінімальний плюс, і компанія не накопичує ресурси, їхній керівник, власник не заробляє достатньо, і вони просто живуть на доброму дусі, як то кажуть. От, власне, це також безпосередньо важлива ланка, яку потрібно закривати. І, власне, якось так. Якщо ви думаєте, ця вся структура збудувалася одним днем, ви помиляєтесь, це все рухається поступово. Тобто я не став наймати дизайнерів, не маючи роботи для них. Тому перше були лідгени, які знайшли цю роботу, а далі ми вже під них підіслали людей. Аналогічно і ми не брали собі менеджера з управління кадрами, коли нас було троє в команді. Ми це вже взяли тоді, коли нас стало десять, тобто коли цей процес дійсно вже потребував якогось серйозного вирішення. Аналогічно і з менеджером. Якщо у нас три проекти, для чого нам проектний менеджер? Ну, якщо їх десять, ну, боюся, це вже викликає проблему. Тобто основна стратегія, і це, мабуть, основний інсайт цього відео, проблеми треба вирішувати поступово і розвивати компанію треба також поступово. Тобто потрібна є така методологія Lean Startup. І One Core Bureau він так і збудований на базі Lean Startup. Пояснюю, ми беремо, запускаємо щось дуже швидко, дуже не ідеально, але мінімально працюючий продукт ем ві пі. Вчимося на ньому, аналізуємо помилки, навпаки, аналізуємо успіхи, отримуємо капітал і його реінвестуємо. В контексті лідгенів проінвестували, отримали проекти. Це все вкладаємо вже в команду дизайнерів, яку починаємо розбудовувати. Поступово, крок за кроком, після кожного етапу у вас будуть виникати ті чи інші проблеми. Бо, наприклад, ми не знали, що десять проєктів це буде настільки важко менеджити, і це принесе так багато збитків і проблем. Але ми це спробували, ми це протестували, і ми швидко взяли проектного менеджера, який нам допоміг вийти з цієї кризи. Тобто проблеми вирішуються по мірі поступлення, люди і відділи розбудовуються лише тоді, коли в них реально виникає проблема. Не треба вам бухгалтера, якщо у вас немає грошей в компанії. Не треба вам юриста, якщо ви не плануєте бути компанією. Все йде поступово. І якраз Lean Startup, він про це говорить. Тобто розбудовувати з мінімальними ресурсами, тестуючи багато гіпотез і запускаючи мінімально робочий продукт, який можна вдосконалювати, на ньому вчитися і реінвестувати в подальше масштабування і вирішення проблем по мірі їх поступлення. Це все, що я хотів розповісти в цьому відео, як з фрілансу можна перейти в Агенцію. Це увесь шлях до того, аби прийти в точку, з точки А в точку Б, слідувати системі, чітко рухатися по вказаній стратегії, не боятися тестувати гіпотези, і я б сказав, більше робити, ніж думати, тому що чим більше ви спробуєте, тим більше ви отримаєте досвіду, чим більше ви всього протестуєте. Виграє той, в кого досвіду найбільше. В цілому це все. Очікую вашу реакцію в коментарях, лайки, в загальному фідбек, як вам ця історія, як вам ця стратегія, і буду радий обговорити якісь деталі та потенційні запитання. До зустрічі в наступних відео.